Колись ці землі були диким степом, яким кочували скіфи та сармати. А на Кінбурнській косі, вузькій смужці піску між морем і лиманом, ходили легенди про козацькі засідки. Кажуть, що саме там запорожці не раз перехоплювали турецькі кораблі, використовуючи піщані дюни як природний укріплений форпост. Кінбурнська коса, на жаль, станом на сьогодні окупована російським загарбником, що дає йому змогу обстрілювати південні райони Миколаївської та Херсонської областей. Можна спитати, а чому росіянам це вдалося? А тому, що українці навіть в самому страшному сні не могли уявити, що так званий старший брат піде на нашу країну війною. Ми думали, що в двадцять першому столітті люди змагаються технологіями, знаннями, удосконаленням рівня життя, а не йдуть війною, як це робили дикуни за новими землями. Це Миколаївська область, де саме говорити не хочу, бо якщо потрапить до росіян, то їм обов'язково захочеться цю красу зруйнувати. Це місце, де степ зустрічається з морем, а вітер приносить запах солі й полину. Тут тиша має особливий звук. Вона наповнена шелестом ковили, криками чайок і далеким гуркотом хвиль Чорного моря. Історія цього краю надзвичайно багата. Тут все буквально дихає старовиною. У долині археологи знайшли дев'яносто вісім унікальних археологічних пам'яток, вік яких коливається від тридцяти тисяч років до нашої ери і до часів, коли активно формувався слов'янський етнос. На початку нашої ери тут існувало давньогрецьке поселення. У п'ятнадцятому столітті відбулося заселення цих безкраїх земель козаками, які, крім гардівництва та перевозу, побудували тут козацькі хутори, де чоловіки займалися рибальством, землеробством, бджільництвом, мисливством та розведенням коней, корів та овець. Історія цього місця тісно пов'язана з історією козацтва. І свого часу тут навіть знаходилася Гайдамацька Січ, один з найбільших гайдамацьких таборів в Запоріжжі.
Кажуть, що звідси родом легендарний козак Мамай. Може, хто не чув. Козак Мамай вже більше як п'ять століть залишається одним із головних етносимволів української культури і улюбленим образом українців на теренах усієї козаччини і не тільки. Картини з Мамаєм розкривають український світогляд, ідеал українця. Це шляхетний козак-лицар, який завжди готовий до бою. Світ ніколи не був безпечним, і зброя є неодмінним супутником вільної людини. Мамай ошатний, гарно і зі смаком одягнений, з ліричною мистецькою натурою. Він бандурист. Йому притаманний і стриманий гедонізм, любов до життя і насолод. Є і чарка, і до чарки, пляшка, і товариство. Образ козака Мамая був дуже популярний. Ним прикрашали селянські хати і садиби української шляхти. Часто вішали поряд з домашніми іконами. Його вигляд іноді модифікувався, але завжди на малюнку були присутні кінь, дуб, кобза і люлька. Численні варіанти Мамаїв малювали до початку двадцятого століття. А коли прийшла комуністична влада, зарахувала картини з козаком Мамаєм до буржуазно-націоналістичної культури і заборонила їх продуктувати та навіть знищувала. Господи, чого тільки не знищувала та комуністична влада. У незалежній Україні, яка тепер знову зі зброєю відстоює свою свободу і незалежність, образ козака Мамая знову стає популярним. Його загадкова постать осучаснюється і досі є національним оберегом. Підпишіться, підтримайте контент українською мовою. У цьому місці до сьогодні залишилися і архітектурні пам'ятки, що представляють собою історичну та мистецьку цінність. Нині цей куточок України називають маленькою Швейцарією своєю мальовничістю краєвидів та різноманітністю флори та фауни, чимало з яких занесені до Червоної книги України, він нагадує береги Рейну і великі скелі Криму та Кавказу. Але справжня романтика Миколаївщини у вечорах на берегах лиману. Коли сонце сідає, вода стає мідно-золотою, і здається, що вона розливає світло просто у твої долоні. І якщо тихо прошепотіти бажання, воно попливе разом з відблисками до самого моря та обов'язково здійсниться.
Хочу, щоб війна закінчилася. Хочу, щоб росіяни отримали, що заслужили. Хочу, щоб моя Україна стала найсильнішою, найрозвиненішою та й найщасливішою країною в світі.